Віталій Баталій Шахів грає проти Контргейм. Польща, рейтинг 2009. Caro-Kann. А4 поїхали. Варіант Таля. Взагалі не поняв. Взагалі не знаю таких ходів. Та граю тільки пішаками поки. Так, це правильно, він робить такий хід. Правильно, правильно. Але F5. Ти б'єш, я б'ю, кінь сюди, і я тут. А, я б'ю цього коня. Цього коника ми б'ємо. Е6 погрожує чи не погрожує? Ну, типа, Е6 кінів. Ні, так. Може, я щось зіваю, але я не знаю. Ні. Так, о. Тут мені здається. Що нам здається? Що нам нічого не здається? Не знаю, що нам здається. Щось нам здається, що не знаю. Так. У нас, мабуть, такий хід є. Навіть якщо ти візьмеш пішаком. Навіть якщо ти візьмеш пішаком. Я просто відійду. Мабуть, відійду навіть так. Тут якийсь кінь G6 під сюдись.
Ну, бий. Пожертвуємо матеріал, але швидше закінчимо розвиток. Далі, мабуть, скинемо пішачка. Навіть всі ці пішачки віддаємо йому, але починаємо грати фігурами. Що там десь F6. На E6, F6. Ні, тут буде такий удар, тому, мабуть, він забере просто. І потім F6 зіграє. Ні, він взагалі просто перекриє лінію. Також виглядає непогано. Ну, окей, так. Він буде закінчувати розвиток. А ми будемо що робити? Як нам до нього дійти? Так, ти коли там 23-й рік, да? Да. Побачимо, що ми хочемо. Я не знаю, що хочу. Розбити цього пішачка або десь тут стукнути, можливо. Ні, він так пішов. Бум-бум-бум. Можна так, так, так. Мабуть, буде краще. Мабуть. Питання в тому, він, мабуть, не може бити, тому що в нього тут слабкісті будуть по білим полям, але що йому робити? Питання серйозне. 2 нулі, він 3 нулі не піде, тому що слон висить. Може з'їсти пішака, ну я тоді тут ляпну. Або тут. Так. <clears throat> Забрав.
Тепер тут погрожу взяти, до речі. Бац, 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 бац. Ферзя віддати за... Хоча це може бути багатенько. Це може бути... Може і нормально буде. Чи просто це 4 піти. Чи просто ферзя отак. Хоча не факт, що я зараз зможу ще нормально взяти. Так. Тут ось у мене також щось підвисає. Перший ряд ще. Не ідеальний. Так. Цей хід я бачив. Цей хід я чув. Він все рівно сюди може йти. Ну, взяв. Це вже перебор. Перебор карток. Ну, король там дуже слабкий, тому позиція в нього так і так погана була. 78 на 65. Так, треба потрібно. А, є 6 потрібно було зіграти. Треба було скинути цього пішака, да і все. А потім. А, ферзь G4. Ферзь 6 мат таки поставити можна. Кооперативний. Але такого рідко. Таке рідко може бути. Якщо він тут забрав пішака, це дуже поганий хід. А от просто слон F5, да. Дуже поганий хід. Під зв'язку ставати не можна. Під пішаком суперник робить. Треба було спокійніше захиститись. На кінь d6 зіграти слон d6. І чорні тримають нормальну позицію, у них ще перевага позиційна. А тут король в центрі, виявляється, що на c4 просто пішака з'їли, зв'язка уже короля. Так. Можна було і так зіграти. Ферзь проти двох тур, але ще кінь проти слона, і ферзь з конем тандем проти слабкого короля, звісно, мають перемогти. Ну, цікаво, тут, звісно, він зіграв, якщо б я забрав би, то отримав би мат. Ну, а тут без ферзя.